Дніпропетровські активісти виступають проти будівництва газової автозаправки біля Запорізького кладовища. До них долучилися і мешканці сусідніх будинків. Кажуть, заправна станція зведена всупереч закону, але забудовникам байдуже до постійних протестів городян. У проблемі розбиралися наші кореспонденти.
Ось такими плакатами дніпропетровські активісти бойкотують будівництво газової заправки на житловому масиві Тополя. Кажуть, мало того, що станцію зводять незаконно, вона несе значну загрозу безпеці мешканців, адже знаходиться у дуже людному місці. У кількох метрах від газових колонок Запорізьке шосе, де постійно їздять автомобілі, а відстань до найближчої багатоповерхівки не більше 200 метрів. З іншої сторони – Запорізьке кладовище, на якому у поминальні дні чимало візитерів. За законом відстань від кладовища до найближчої будівлі повинна бути не менше 300 метрів. На ділі ж газові балони знаходяться в кількох кроках від цвинтаря. Незадоволені будівництвом і пересічні жителі Дніпропетровська. Саме вони звернулися до активістів по допомогу, адже в разі нещасного випадку більше всього постраждають поховання. Люди не хочуть, щоб спокій їхніх померлих близьких був порушений, тим паче через незаконно збудовану заправку.
Для кладбища, они строят, они просили.
Есть вообще главный закон, который называется «О захоронениях и о захоронениях и похоронное дело», который все расписывает. И там четко тоже прописано о том, что ничего подобного заправкам там быть не должно. В статье 28 об этом четко указано.
Працівники кладовища також не в захваті від вибухонебезпечного сусідства. Не на камеру зізнаються, страшно приходити на роботу, знаючи про таку загрозу.
К памятникам приходит много народа, и с газовой заправкой все может случиться. Поэтому как бы вызывает тревогу и опасения за жизнь людей, и также и сотрудников нашего кладбища.
Поэтому как бы мнение добиться мы не четко Запорожское шоссе 55 и четко напротив.
Активісти вже й не знають, куди звертатися. Кажуть, на допомогу правоохоронців не надто розраховують. Тож сподіваються привернути увагу міської влади.
Мы сейчас дали запросы в милицию, мы сейчас дали запросы во все инстанции для того, чтобы дали ответы на то, на что как бы дать никто не может.
Не змогли вирішити проблему і працівники КП «Ритуальна служба». Питання законності цього будівництва вони підняли ще у березні. Та за 2 місяці справа не зрушила з місця ні на крок.
Приезжали и милиция, и инспекция, вот, разбиралась с этим строительством, но пока ответа к нам не предоставлено, говорят, что мы собираем документы. Вот на данный момент ответов пока нет.
Про власника заправки майже нічого не відомо. Активісти знають лише те, що це якась київська компанія. Жодних документів та дозволів представники забудовника їм не показали. Наша спроба поспілкуватись з працівниками та вийти на керівництво не дала жодного результату. Заправники сховались у своїй будці та зачинили двері. Давайте общаться. Почему?
Не хотят общаться. Таким чином, життя людей і досі залишається під загрозою, та активісти запевняють, що продовжать свій пікет, доки влада не відреагує, а небезпечний об'єкт не перенесуть у більш відповідне для нього місце. Зі свого боку, 11 канал слідкуватиме за подальшою долею заправної станції та покаже завершення цієї історії. Антон Мачуло, Володимир Черенков, новини 11 каналу.